Це про вступ Туреччини до Євросоюзу. І багато спеціалістів, видатних спеціалістів європейських, які мені казали безумовно, треба погодитися на вступ Туреччини, бо моїм обіцяли це. Я роблю на це великі очі, і дивуюся. Ви взяли на себе стільки зобов'язань, і зараз ви, ви мусите не, не зважаючи на ваше бажання чи небажання, прийняти їх, бо за цим стоять ваші обіцянки. Йдеться про спосіб. Функції. Ціонування Європи, тобто ви зробили якісь обіцянки комусь, і, і зараз ви є заручниками цих обіцянок? Чи як це виглядає? Я думаю, що таке функціонування європейське, воно дуже жалюгідне. І принцип вступу до Євросоюзу, він повинен регулюватися е, згідно з критеріями е, довіри, довіри до країни, довіри до уряду цієї країни. І, врешті-решта, Європа. Е, Функціонує багато в чому завдяки довіри. Це ключове слово. Вся система європейська вона базується на угодах, а всі ці угоди дискутуються, підписуються суверенними державами, і це знов таки, ключове слово. Але право європейське воно вище за право національне, бо одні одні ті ж держави. Які які значить створилися погодилися створити єдину європу, вони і порушилися своїх національних прав завдяки вони стали заручниками цієї Європи, жертвами цієї Європи? Бо абсолютно ненормальним є ситуація, коли ситуація стає контрольованою лише через надорган. Коли національні права не враховуються, не беруться до уваги. Ви знаєте, якщо декларацію 89-го року, це не є Конституція Європейська. Зараз ми девальвуємо це поняття Конституції. Чим більше є регламентацій, які є принесли для якоїсь певної країни, тим складнішим стає ситуація. І мені здається, що і Украї така країна, як Україна, вона Повинна знов таки взяти до уваги, що тут йдеться про те, кому більше довіряє євросоюз, які країні більше довіряє Євросоюз. І у мене, якщо хочете, нема остаточної відповіді на ваше питання. Але якщо ми не запровадимо певне функціонування належне, Україна не зможе вступити до Євросоюзу.